В цьому відео я хочу поділитися, як знімати відео на телефон без допомоги будь-кого самостійно своєї сім'ї, тобто коли ви також в кадрі. Необхідна техніка для цього відео – телефон та штатив. Розкажу кратко про себе. Мене звати Інна, я знімаю відео для соціальних мереж та навчаю зйомці відео на телефон та монтажу. Подбайте заздалегідь про вибір локації та освітлення. Обирайте нелюдні місця, якщо ви знімаєте на вулиці. Я хочу зробити такий ефект появи в кадрі, тому я знімаю без людей в кадрі, виставила вже штатив, і в кадр зайшли пізніше. Є декілька секунд кадру порожнього, і потім з'являємося ми в кадрі. В налаштуваннях ми виставляємо експозицію. Я виставила її на мінус один або мінус нуль сім, мінус нуль три, але слідуємо експозиції завжди однакові. В залежності від того, чим більше в нас світла в кадрі, тим більше ми можемо занизити експозицію, щоб кадр був більш виразним і акцентним на деталях, котрі нам потрібні. Знімаємо буквально десять секунд кожний кадр. Для того, щоб відео було більш різноманітним, нам потрібно зняти і більш цікавим. Нам потрібно зняти більше різних ракурсів, планів і дій в кадрі. Далі я вам покажу кадр, котрий в дійсності мені дуже подобається стиль таких зйомок, і він зараз, можна сказати, такий живий, трендовий, більш трушний, якщо так можна виразитися, коли ми знімаємо кадр не на штатив, і він іде з рук, з такою природною тряскою. Ви даєте в руки телефон своїй дитині, і вона знімає вас. Підходжу саме до дитини з телефоном, вже включеною камерою, і фіксую то, як дитина бере телефон. Повертаю телефон на кадр, який потрібно знімати, там, де ми в кадрі, тобто ви з чоловіком, наприклад, в кадрі, або ще з іншими дітьми. І дитина знімає декілька секунд своєю природною тряскою, можна так сказати, і це додає такого більш живого ефекту до відео. Наступний кадр я знімаю якусь дію на ікс два, тобто це може бути просто руки навіть, але в мене тут є в кадрі і не тільки руки, але взагалі якусь дію більш крупно, більш детально, там, щоб було видно обличчя, емоції, передаємо на ікс два. Тобто будь-які загальні кадри на ікс один в нас передають атмосферу в кадрі, детальні кадри на ікс два, ікс три у нас передають емоції і почуття. Наступний кадр я буду навмисно знімати не зі штативу, а знімати його як селфі. Але зверну вашу увагу на те, що цей кадр я знімаю не на селфі-камеру. Ми переходимо до наступного етапу, це монтаж нашого відео. Я буду робити монтаж в програмі CapCut, але ви можете обрати якусь іншу програму. Першим етапом ми завантажуємо всі відзняті кадри і залишаємо по декілька секунд того, щоб їх потім зміксувати в одне відео.
Я зазвичай завантажую її через запис екрану з Інстаграму і потім підвантажую музику через аудіо видобути і обираю своє відео, в котре запис екрану я обрала музику. І таким чином в мене з відео дістається тільки аудіодоріжка.
Відкриваємо CapCut, створюємо новий проект і обираємо усі відзняті відео, котрі нам подобаються. В першому кадрі я хочу зробити ефект наближення до об'єкту, тому я обираю цей ромбік, ставлю ключову точку першу, прокручую відео і наближаю руками відео, як я хочу, щоб воно збільшувалося. В кожному відео я залишаю по декілька секунд, так руками прям зменшую його до декілька секунд, котрі мені подобаються. Робимо ефект мачка, тобто е, поява в кадрі, однаковий в нас бекграунд буде, однаковий фон, тільки в одному кадрі він буде порожній, а наступний будемо з'являтися ми. Я придумала цей кадр зняти трохи пізніше, і в мене є невеличкий сув е, от пейзажу, тому я через накладання е, вниз на нижню доріжку перекладаю в порожнє відео, через зміщення ставлю фільтр, і ось бачу, як в мене не сходиться, трохи збільшую вправо, і тепер назад ставлю сміщення нормальний і основна доріжка перекидаю. І таке в мене буде поява. Кожне відео я підрізаю потрохи для того, щоб обрати тільки найвдаліші декілька секунд. Не затягуємо кадр, щоб відео було більш динамічним. По дві, три, чотири секунди. Я зазвичай залишаю дві з половиною-три секунди максимум. Так я пророблюю з кожним кадром. Наступний кадр мені прийдеться тут трохи підрізати також, так як він задовгий був. А в цьому кадрі я хочу зрізати оцей поворот камерою, бо він досить довгий був. Але я хочу залишити ефект повороту, тому я зрізаю тільки оцей шматочок я залишу, а тут я потім зріжу. Ось оце я зрізаю, оцей момент я залишу повороту, тільки я зроблю його з ефектом розмиття, щоб у нас було таке, як на швидкості поворачується. Я йду для цього тут цей поворот зрізати, ефекти і розмиття у русі. Ось цей ефект, можна його підкоригувати, е, ступінь розмиття, наскільки вам буде подобатися. Мені здається, що він занадто розмило, я би трохи зменшила. Тут горизонтальне розмиття і інтенсивність. Можна погратися з цими повзуночками, для, щоб обрати, який вам ефект більше до вподоби.
Ну, в принципі, мені подобається. Тут я хотіла би трохи збільшити. І цей також через ключові точки я збільшую, щоб, тому що я знімаю всі кадри на штатив, і вони в мене статичні, тобто камера не рухається. Тому я додаю оцей рух, динаміку за допомогою ключових точок в, де-, в деякі кадри, в котрих мені би хотілося бачити цей рух. Ось тут також кадр занадто далекий, тому можна теж додати. На монтажі я також чередую кадри, щоб у нас чередувалися кадри крупний план і загальний план. Тут я хочу використати монтажний прийом Jump Cut, тому що відео задовге там, де ми йдемо. Тому я хочу зробити такі, через проміжок зрізати шматочки відео, щоб вийшли такі як стрибочки. Це називається Jump Cut, як стрибки в відео. Тобто ми розуміємо, що дія продовжується, але змінюються якісь е, пози або в нас, в нашому випадку відстань змінюється. Тепер давайте пофарбуємо наше відео. Обираємо фільтри. І я хочу обрати в своїх найулюбленіших збережених фільтрах. Напевно, хочу трохи всі кольори, особливо зелений, зробити трохи приглушеними, але ще оберу ось осінній фільтр, щоб додати трохи жовтизни листочкам і траві. Ну, це занадто, напевно. Трішечки тільки додам. Ось можна повзуночком кожний фільтр обирати ступінь його проявленості. Фільтр продовжуємо на повністю всю доріжку, якщо ми хочемо, щоб він був на нашій всій доріжці однаковий. Інколи буває так, що на деякі кадри може фільтр не підходити, якщо вони зняті в інших якихось умовах, тому потрібно до нього підібрати тоді індивідуально. Ну, у мене тут були зняті, в принципі, в однакових пасмурних умовах, тому мені підійде однаковий фільтр на всі кадри. Також я хочу обрати кадр е, сіль або метал. Я підберу оцей е, на кадрі е, цей фільтр, е, котрий трохи приглушить мені кольори. Напевно, це буде метал. Також його розтягую, тобто я приміняю два фільтри тут. І йду в коригування. І хочу через H S L Коригування H S L. Я хочу взяти зелений колір і зробити його також, трохи прибрати насиченість, тобто зробити його трохи приглушеним, щоб він не брав на себе стільки уваги, бо в дійсності він дуже яскравий тут. І можна трохи затемнити, освітленість от понизити. В коригуваннях, в параметрах ви можете погратися з кожним показником і подивитися, який оптимальний варіант вам подобається, тобто збільшувати і зменшувати яскравість, контраст, тіні, і дивитися, які варіанти вам подобаються більше. Здорово. Бо в дійсності немає конкретної інструкції, що якийсь показник потрібно виставити на плюс п'ять, а якийсь на плюс вісім, тому що все залежить від того, який у вас є відзнятий матеріал. Також я збільшу трохи температуру для того, щоб в мене відео було більш теплим по кольору. Ще хотіла би показати такий параметр в коригуваннях, як вінетка. Він може зробити таку, як чорну або білу рамку на фото, ну таку умовну рамку затемнення по бокам, котрий може додавати затемнення таке, як трохи кіношне відео, під ретро, можна так сказати. Тому я трохи його додам також. Зберігаю я відео в десять вісімдесят, тридцять кадрів на секунду, середній бітрейт.
Дуже вдячна за перегляд цього відео. Я буду рада, якщо ви підпишетесь на мій канал. Якщо ви не підписані ще на мій інстаграм, буду рада, якщо ви підпишетесь на мій інстаграм.